Вітаю, дівчата, вас на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, ми сьогодні дивимося літнє сонцестояння, рівнодення, що вас чекає, що буде. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті. Давайте подивимось такий сакральний важливий день, коли можна набратися енергії, коли треба трошки, знаєте, чистити простір, не думайте ні про що погане, навіть якщо щось станеться. Ворог любить такі дати, обстрілювати і кошмарити. Може в саме день цей не чіпати, але коли почнеться наступний, або от на перетині днів він любить це робити. Будьте обережні, добре прибирати, гуляти, заземлятись, можливо, навіть десь водойми, по землі пішки, босими ногами, відчути якісь свої, знаєте, потаємні сакральні сили. Не хочете цього робити, просто от повідчуваєте, як вам, з чим цей день прийшов, що вам каже. Давайте. Літнє рівнодення сонцестояння, що вам несе? Спочатку загальний, ну, зв'язок з родом, бачите, з родиною, якісь подарунки, новини. Загадайте бажання, запишіть, помрійте. Помрійте. Але отут важливо минуле сильно туди не лізти, не згадувати і не боротися з минулим. Знаєте, от минуле було, не боріться з ним, вже нічого не зміните. А тепер по варіантах. Літнє сонцестояння. От хоче рівнодення, хоче сказати вам, а ви почуєте. Я знаю, що ви, дівчата, почуєте, хлопці. От загадайте бажання, якісь своє питання, або просто оберіть. Можете три варіанти дивитись. Перший, другий, третій. Що там? Хто там? Нащо це вам? У вас більше добра, любові, благодаті, ніж ви думаєте. Вам доведеться про когось потурбуватися. Подивіться через чужі якісь мінуси і проблеми, що не так у вас. Вам будуть прям підказувати. Ви будете бачити людей з якоюсь хворобою, або хтось буде жалітися, що в нього хворіє. І ви будете відчувати, що це якось дотично до вас. Ви як не розумієте ці підказки, але от здоров'я, здоров'я, воно дасть про себе знати, дасть це взнаки, і ви будете прям відчувати, що от щось є, щось не те. Є щось не те.
Поборете, підсилять вас. Коли горять, то це горить, то це запалення і втома. Знаєте, не підлаштовуйте, щось тягне, болить, от є якісь моменти, то бережіть здоров'я. Прислухайтесь до себе. Другий варіант, що подарує? Можливість добробуту. Навіть якщо вам здається, що який Аня добробут, ви будете відчувати якесь тепло, таке відчуття, що вас почули. Ви будете просити про захист для когось, можливо. Але тут кажуть, не забувай про себе. Через твої молитви і надію на те, що все буде добре, людина підтримається. Найвищі сили будуть там. Знаєш, сама захисти, сама відкрий, сама дай якусь можливість. Творчість, свої якісь справи, те, що ви любите. Гарний період. Гарний. Беріть подарунки від життя. Надія, мрія. Ну, не дуже люблю цю карту, тому що вона як обіцяє колись. Будуть намагатися вас затягнути як свої тенета, знаєте, там трошки звабити, можливо, збити вам ваш фарт, удачу. Хто забрав ваше щастя? Куди сили злили, де сонце ваше затмилося, закрилося? Де ви самі себе обмежили? Вам підсвітять, підкажуть, ви згадаєте мої слова, ви скажете, о, так це не я, я б так не зробила, чому я зараз це роблю? Чому я під це підлаштовуюсь? Чому я на це погоджуюсь? Ви хочете, щоб людей за щось наказали, або щоб була якась справедливість для людей в ситуації, але іноді треба навчитись сказати ні, я не погоджуюсь на це заздалегідь.